Віталій Дзідзьо.
А очі трохи навіжені шукають ніжності ковток.
Віталій, Дзідзьо. Віталій Дзідзьо. Дзідзьо.
І невблаганно знов малюєш лиш поглядом моє ім'я.
Дзідзьо. Dzidzio. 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 Dzidzio.
Та не лякайся, як відчуєш приємний смак, це буду я.
Dzidzio. Dzidzio. Dzidzio.
Лише підійди, разом ми сила, лише доторкнись, разом ми крила, до неба лети. Я так схотіла мене віднайти, я твої крила є. Любити фарш тобі не сила, вже зась порожнім почуттям. Не та душа тебе манила, не та кохала полум'ям. І неблаганно знов шукаєш лиш поглядом моє ім'я. Та не лякайся, як пізнаєш свою весну, це буду я. Буду я. Буду я, буду я, лише підійди, разом ми сила, лише доторкнись, разом ми крила, до неба лети. Я так схотіла мене віднайти, я твої крила є. Я твої крила є. Лише підійди, разом ми сила, лише доторкнись, разом ми крила, до неба лети.
Я так схотіла мене віднайти. Я твої крила є.
Стрий ФМ.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави хлопці кучеряві.
Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Із краси води не пити, знаю, добре знаю.
А чому з твоєї хати також не минаю?
Посміхнися, озовися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням.
І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, файна Василино. І співає верховина, дзвінка пісня Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Відтепер до нас на каву приходять не тільки сусіди по офісу, а й сусіди по вулиці, з якими так добре поговорити. Зустріч із співрозмовником на каві.
Ну що ж, друзі, до мене нарешті, нарешті прийшли гості, яких ми так сильно чекали. Ми їх так анонсували. Ми, певно, так нікого не чекаємо. Люди, які надзвичайно популярні в цілій Україні, яких є дуже багато чути на радіо, на телебаченні. Це Оля Цибульська і Dzidzio.
Добрий день!
Юху!
Привіт! Стрияни, вставайте, піднімайтеся! Запрошую, заставляю зараз всіх встати, йти на стадіон і заряджати свої батарейки. Дуже крутий концерт. Дивіться, як так в одному місці, в один час Попович, Цибульська
і Dzidzio. Та то шквал емоцій. Люди вже зараз почнуть займати місця посадкові.
То в історії більше такого не буде.
Та пообіцяй, що буде.
Ну, концерт починається.
Важное за событие произошло. Вот здесь вы видите, здесь девять человек смотрят на часы одномоментно. И когда обыденное сознание говорит, почему они посмотрели на часы, понятно, колокол зазвенел.
Ми будемо всіх цьомати, так що готуйтесь, приходьте.
Витирати губи, бо там для тата будуть продавати пиво, для мами якась жувачка, а для дітей буде все. Що хочеш.
Для дітей все.
Так, то буде таке сімейний концерт, я всіх запрошую, вставайте, піднімайтеся, не лінуйте, бо завтра будете жалкувати.
Та 100%. Тим паче, що завтра День молоді, я говорю, що наші люди такі зголоднілі на культурні події, а це мега подія для нашого міста.
Ану, підйом!
Підйом!
Встали всі!
<laughs> Давайте поговоримо про вашу пісню, яку ви разом співаєте. Як народилася ідея заспівати разом? Взагалі, звідки з'явилася пісня? Напевно, Все з життя?
все з життя. Все з життя.
Ну, але там є такі слова, знає тільки Оля, знає тільки Дзідзь. То або вперше ви домовилися, що ви будете разом співати, а потім народилась пісня. Як воно все сталося?
Я тут буду сповідатися. <laughs> Колись я була студенткою, випускницею, до речі, так само, як зараз більшість стриян, я думаю, я вас з цим вітаю. І на концерті в Західній Україні зустріла хлопця, Дзідзя. Він ще тоді був трошки молодший.
Без бороди.
Без бороди, без шляпи.
Михайло Хома.
І підкочував яйця, знаєте, наче, ой, а ти звідки?
Що робив?
Ти що? А ну як то? Бачите, чує погано на ліве вухо зараз. <laughs> Підійшов до мене, почув мене і каже: «Ти ж будеш співати». Кажу: «Ні, грошей немає, в Київ не поїду». Він каже: «Будеш дурна і зіпсуєш все життя». Відправив мене в Київ, я тоді
До речі, стоп. Я не...
А, до речі, не просто так. Та, сьогодні епохальний концерт.
Так, до речі, я хочу сказати, я перезвонив на той момент Поповичу Каже, Іван Дмитрович, є така гарна дівчина з Радивилова, я вас дуже прошу, прослухайте, прислухайтеся, поможіть. І вона поступила.
Та, і сьогодні я, Попович і Дзідзь, ми на одній сцені будемо.
Уяви собі.
Це епохально.
Хто б казав, скільки років пройшло?
15. Так.
15 років, бачите, ми ніколи не знаємо.
Історичний концерт.
Історичний концерт, і потім він таки мене відправив в столицю, все у нас вийшло, і потім, коли я стала ведучою музичного каналу, розпахнулися двері, на порозі з'явився мега популярний Dzidzio, якого знає, любить вся Україна, і ми глянули у вічі і поняли, що у нас вийшло. Так, у нас вийшло, а потім він на премії M1 Music Awards.
Але ти скажи, що я прийшов, і ти була надута.
Я була надута, я чекала якраз на нашого сина, я була вагітна. І причому
Це називається надута.
На той момент я ще не афішувала в пресі, що в нас буде дитина, а він почав співати «Буську принеси Гануську», тикати в моє пузо пальцем і кричати «Цибульська!» І я готова була роздерти його. Але потім, що ти прийшов на премію, отримав премію ти минулого року в Палаці спорту, як найкращий гурт року, я ведуча премії M1 Music Awards.
Так. Так. Так.
Слідкувала, я слідкувала.
Так, і він на сцені поліз цілуватися, але нас вирізали, бо Дорофєєва і Кам'янський, хто тепер модніше, коли цілується, ніж хлопець з дівчиною, так?
Так. Вони так більше з язиком лупили.
Ну як народилася пісня?
Так от, я написала після цього пісню на диктофон, після концерту одного, відправила йому, і дідь послухав і каже, круто, але нащо ти всім все розказала? Тепер всі будуть про нас знати все.
Цьомики, дивіться, розкажіть мені про свої поцілунки такі перші, але не з садочку, які ви пам'ятаєте от крізь все життя. Ну не треба говорити, найкращий поцілунок перший в мене був в дитячому садку, ті, які ви пам'ятаєте.
Ні, в мене був жахливий перший поцілунок.
О, розкажіть щось.
До мене підкочував яйця старшокласник, який мені дуже подобався. За ним просто вмирала вся школа, і він мене на концерті підходить, бере за руку, підводить, каже, Оля, починає мене наче цілувати, а я ж мене ніколи не було. І старша подруга мені розказала, що то тобі або дано Богом, і ти вмієш цілуватися, а якщо не дано, то ти не можеш.
Або ні.
І я з переляку, не розуміючи, дано мені чи не дано, бігла і кричала «А-а-а!». Найсмішніше, що після того я виграла
Яку ти в цьому житті виловлюєш.
Это как бы, ну, <laughs> когда мы говорим вот так високопарно, нащадкам, що ми покажемо там і так далі, тоже щось.
мені, чого ти тоді кричала? Що я зробив не так? Каже, я всі 15 років думав, так що отак.
Все в тебе по 15 років, дивися, з інтервалом. Михайло, скажи мені, який в тебе був такий поцілунок, який тобі подобається розказати про нього якусь оповідку?
Садік.
Садік, ну чесно.
Садік, ну.
Ну ти там не вмів, щоб в садіку цілюватися.
Дивись, я лежав, збоку лежала Катя, яка завжди, знаєш, що руки в рот пхала і слюна капала від тої Каті, а я ні.
Лежав, ну, Ти правду розказуєш?
Правду. А я дуже був закоханий в свою виховательку. Ту молодшу, ту...
Тобі Катя була все одно.
Та, в ту молодшу я собі уявляв, що як виросту, то буде моя жінка. І я так подушку цілував до неї, і вона мені каже, що ти там крутишся? Вона підійшла, і я її обійняв і поцьомав.
Катю?
Губи!
Катю чи виховательку?
Виховательку, яка Катя? Катя малолетка для мене була.
Ну, тебе був дорослий О, бачу, а я думала, що ви мені зараз, знаєте, скажете, а, в садочку все, в тебе в садочку вже все було по-дорослому.
Я думав, що вона буде. Так, просто там ще була така няня, яка дуже била за те, що ти все пісяєш. Я більше переживав, що ся не впісяти, <laughs> чесно, в садіку.
Від радості, що поцілував виховательку. Скажіть мені, ви вірите в те, щоб навчитися цілуватися, треба їсти помідори такі мариновані? От я коли була мала, мені казав один такий, я маленька така стою, прийшли родичі і кажуть, ти цілуватися вмієш? Я така дивлюся великими очима, мені кажуть, ні. Він каже, бери їж помідори, треба тако засмоктати той помідор, щоб він так, і там юшки вже не лишилося. Оля дивиться на мене, каже, перший раз чую.
Та цілуватись тут все практика, треба цілуватися цілий час.
Ну та Оля сказала, що не дано.
То ви сьогодні приходьте на концерт, ми будемо чекаю цьому співати для вас. І, друзі, до речі, ми запустили з Дзідзьом флешмоб, за який ми подарунки роздаємо. Будемо танцювати сьогодні флешмоб, так, на стадіоні?
Будем.
Влаштуємо і будемо цілуватися. Якщо що, то я зв'яжу Дзідзя і поцілую по-дорослому.
О, до речі, про поцілунки. В кліпі ви дуже багато гарно обнімаєтесь, ну класно, все круто, а поцілуватися якось не вийшло?
А ви хочете, щоб Дзідзь на вокзалі жив? Його жінка дивиться кліп, і мій чоловік дивиться кліп.
От ми... Так, дивіться, про флешмоб я також побачила в інстаграмі, що ви закликаєте людей не тільки співати, а танцювати, потім ви зробите то докупи якесь відео, так?
Угу. Докупи відео і сама краща, або саме кращий отримає гарний подарунок.
Від мене прикраси ювелірні, а Дзідзь, ну, він не скупий мужик, в принципі, так що від нього теж буде щось
А я що, ну вибираю?
Поцілює в щоку та й досить, ні?
нормальне. Та ні, ні.
Ні.
Він не економить, він пригостить гарним подарунком.
Подарує гарний подарунок. Підйом, всі встали, не треба їсти. Йдіть наперед, бо така кількість людей, яка має прийти на концерт, не зразу пройде, бо буде затримання на концерт. Зразу попереджаю, бо вже є досвід минулих років. Заходьте на стадіон, відпочивайте, тато, мама, вуйко, цьотка, вся моя родина, яка є, з'їжджається всіх углів.
Дідо, баба.
Боже мій Боже, тільки єдина проблема, в Жидачеві міст перекрили. То вони їдуть кругами, не кругами, їдуть сюди автобусами на стадіон до Стрия, і буде зараз супер класний концерт.
100%.
Нові пісні.
Олечка, хочу спитатися, як тебе Dzidzio вмовив приїхати в Стрий? От як він буде розраховуватись? Буде їхати за тобою кудись?
Він казав, що навчить мене цілуватись так, як я ще не вмію. А я ж хочу, то зібрала монетки. Ми вчора були у Франківську, концерт у мене був так само із балетом, а сьогодні дуже близько до Дзідзя, так що я на майстер-клас по поцілункам приїхала до Стрия.
Тобто, правду ти мені не сказала, але то дуже класно. То ви, ну, мені просто цікаво, як от, це дружити треба, правда, коли люди приходять на концерт один до одного, приїжджають навіть далеко один до одного.
Мій чоловік слухає ефір, дружина Дзідзя слухає, тато, треба тільки дружити, щоб приїхати.
Дружити, тільки дружити.
Дружити
І дружити, і що?
І все. І все.
І все?
і трохи то є.
Ай.
Дивіться, за сюжетом кліпу ви там не пара, але ви хочете цілюватися.
Дружити, дружити, трохи то є.
До чого ви спонукаєте в кліпі? Цілюватися з ким подобається?
А я такий трохи
Такий авантюрист.
пердун такий там, правда?
Ні, а до
Але гарні очі має.
речі, були зйомки кліпу, і Дзідзь танцював на зйомках. Він там зовсім інший, якого раніше не бачили, і він матюкав мене за кулісами. Казав, я не буду то робити, я не цей, а я кажу, ти сексуальний. І потім що, твоя мама?
Мені мама після того, як побачила кліп, сказала на мене, ти сексуальний, я чуть крізь землю не провалився.
А я Дзідзя таким не знаю. Так що приходьте, він сьогодні свої феромони буде розпускати на весь стадіон, буде бомба, а не концерт.
Фу.
Я уявляю, ви запустили флешмоб, все класно, потім кажете, цілюйтеся! І кожен, знаєш, як в американських фільмах хапає, хто коло кого стоїть, всі поцілювалися.
О, до речі, беріть сусіда, який вам давно подобається, чи там, я не знаю, колегу, який морозиться на роботі. І сьогодні ми зробимо флешмоб, і ви його того, так?
Так.
Та, і навіть якщо чоловік слухає, дружина, нічого страшного, то флешмоб, Оля Цибульська винувата і Dzidzio. Dzidzio, розкажи, має вийти фільм «Dzidzio Контрабас». Розкажи нам, чому ми маємо йти в кінотеатр, дивитися, що там буде такого?
Ну, по-перше, то дуже крутий фільм буде.
Так.
То, що ви
Та що Dzidzio робить, то все круте.
то, що ви в тізері побачили, то є 0.001. То є буде дуже крутий фільм. Ми присвятили 1,5 року життя, щоб він вийшов гарний. По-перше, я наскладав з мамою гроші, мав купити квартиру і всі влатав куди? Правильно, в фільм.
Фільм.
Попробуйте мамі розталяпати, то мама мені зробить харакірі.
А мама думає, що квартира куплена.
А як же? Коротше так, раз, два, три. 31 серпня всі йдемо в кінотеатри, підтримати українське кіно, дивитися на Дзідзя, і як мінімум ви будете задоволені в 300 разів, ніж ви очікували.
А чому назва така «Dzidzio Контрабас»?
Ну, бо я не маю права.
Розкажи нам щось, розкажи якийсь ексклюзивне.
Нині на стадіоні я вам дещо щось покажу, що ще ніхто не бачив.
Ну хоч щось.
Я вкрав в Києві. <laughs> Вкрав в Києві. Та пішли ви до дупи, блін, я покажу людям.
Та?
Так.
Серйозно?
Пару кадрів покажу, так.
Клас. Слухай, ну але ж розкажи ще щось про фільм, ну розкажи.
Ну то, розумієш, кожна людина щось собі в житті мріє. Я мріяв ціле життя стати великим артистом. І
Коротше, в той фільм ти стільки всього вклав, що не тільки квартиру.
так. І куди, і на який крок я пішов, щоб переступити і піти далі.
Тобто, о, ти заінтригував, тізер такий бомбезний.
Так.
Друзі, мусимо піти, ти знаєш, я тільки що зрозуміла, що я піду.
Я зробив такий гріх, <laughs> ви собі навіть не уявляєте.
Я так дивлюся, що ти що не живеш, ти все грішиш.
Грішна я, грішна я та любов.
Ну дивіться, друзі, будемо трішки прощатися, але давайте ви, можливо, поцьомаєте, в ефірі поспіваєте приспів цьомою, і ми вас відпускаємо.
Я хочу зараз всіх дівчат, всіх моїх жабок, всіх жінок зібрати у одне коло, взяти хустинку і поцямити.
Жабок.
Цяма, Цям, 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 цям. Муа! Любцею вас запрошую, чекаю на стадіоні. Ми всі вас чекаємо. Бігом, скоренько до нас, бо ми маємо дещо супер класне для вас.
Друзі, приходьте, буде грандіозний концерт Дзідзьо сьогодні. Я готова танцювати, губи намастила. А зараз буде, я так розумію, звучати наше «Цьомою» у вас в ефірі. І давайте репетицію влаштуємо, танцюємо прямо зараз, а продовжимо на стадіоні ввечері.
Так. Давайте.
Ага.
До речі, нас можна слухати і бачити, я впевнена, що ви все це робите через інтернет. А ми зараз попробуємо потанцювати. Я буду пробувати.
Дивіться, люди. Попович приїхав з Індії. Він був в Індії. Тільки прилетів з Індії. Цибульська з Києва прилетіла. Я з Мюнхена. Спеціально для вас. Стрий на суперконцерт.
Ще з днем молоді привітайте нашу молодь.
Вітаю всіх шмаркачів, всю молодь з днем, професійним днем. Будьте здорові, щасливі, йдіть вперед, не бійтеся, бо вам будуть казати, що там в лісі великі вовки, в лісі вовків нема. То все брехня, в лісі барани з наколкою вовка. Все.
Друзі, отож запрошуємо всіх-всіх, хто ще не додумався знайти квитки. До речі, мої знайомі вчора мені вже телефонували, каже, слухай, бо знають, що я на радіо працюю, де можна квитки купити? Я кажу, там і там, все, біжіть бігом. Так що люди в останній момент згадують, що буде концерт. Хто не догадався, обов'язково все це робіть. Я впевнена, що ви будете мати позитивних масу емоцій. Оля Цибульська, Dzidzio в студії Стрий ФМ. І ми зараз будемо тренуватися танцювати. Вони пообіцяли, я буду це робити. Таня знімає, Боярчук.
А я чекаю.
А то...
Та вмієш, вмієш.
На каві. Реклама.
Більше купуєш, більше економиш.
Неймовірно вигідна пропозиція від магазинів «Планета Секонд-хенд» та «Економ Клас» у місті Стрий по вулиці Успенська, 36А з 12 червня до 11 липня. Економте на покупках від 10 до 25% коштів.
Планета Секонд-хенд та Економ Клас. Одяг для вас. Деталі акції у продавців магазину.